Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, шістнадцятого грудня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Чи буде комендантська година на Прикарпатті впродовж новорічно-різдвяних свят?
Комендантська година залишається.
Коломийська громада матиме нову сцену.
Ми виграли грант.
Відбувся турнір сильніших боксерів України пам'яті Андрія Федчука.
Це офіційні змагання на рівні держави.
Про це та інше детальніше далі. Дорожньо-транспортні пригоди трапились у Отинії та Заболотівській територіальній громаді. В Отинії учасниками аварії стали неповнолітні, а у Балинцях Заболотівської громади загинув пішохід. Деталі розкажуть правоохоронці.
Трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю неповнолітніх в селищі Отинія Коломийського району. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що шістнадцятирічний мешканець Отинійської територіальної громади, керуючи мотоциклом та рухаючись в напрямку міста Івано-Франківськ, із неповнолітньою пасажиркою дві тисячі тринадцятого року народження не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та проявив неуважність. У результаті цього мотоцикл допустив зіткнення з автомобілем «Рено» під керуванням тридцятивосьмирічного мешканця Львівської області, який рухався попереду в попутному напрямку та пригальмовував. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди малолітню пасажирку мотоцикла із тілесними ушкодженнями було доставлено до лікувального закладу. Водії обох транспортних засобів перебували у тверезому стані. За даним фактом розпочато кримінальне провадження, це є частина перша статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. У селі Балинці Заболотівської територіальної громади трапилася ще одна аварія з смертельними наслідками. Попередньо слідчі встановили, що сорокатрьохрічний мешканець, керуючи автомобілем Мерседес-Бенц, виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив наїзд на шістдесятидев'ятирічного пішохода, який стояв на краю проїзної частини дороги. Потерпілого доставили до медичного закладу, однак він помер від отриманих травм. Поліцейські встановили, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено йому про підозру за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре наголошують, дотримання правил дорожнього руху – це відповідальність кожного учасника. Тому водіям слід обирати безпечну швидкість, дотримуватись дистанції та бути особливо уважними поблизу пішохідних переходів. А пішоходам необхідно переконуватися у безпечності переходу дороги та використовувати світловідбиваючі елементи в темну пору доби. Дбайте про себе та про своїх близьких.
Чи буде діяти комендантська година на Прикарпатті впродовж новорічно-різдвяних свят? Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповіла, яких правил варто дотримуватись.
Ми наближаємося до різдвяно-новорічних свят і є багато звернень щодо зменшення терміну часу комендантської години. Хочу зазначити, що комендантська година залишається без змін і Триватиме з опівночі до п'ятої години ранку. Жодних змін не буде. В нашій країні війна, ми не повинні про це забувати. Тому прошу всіх мешканців області неухильно дотримуватися вимог комендантської години, перебувати в цей час вдома, не порушувати громадський порядок і з розумінням ставитися до заходів безпеки. Сьогодні хлопці на фронті в пекельних боях нас захищають, тому порядок і дисципліна надзвичайно важлива для тилових областей. Тому прошу, звісно, забезпечувати всі е, заходи безпеки. Е, також хочу звернутися до всіх жителів області. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви бачите, як ворог атакує прифронтові області, Київську область, тилові області, як ракети летять не тільки в енергетику, але на жилі будинки, де живуть мирні люди, на лікарні. Тому сьогодні дуже важливо зберегти найголовніше, що дав Господь Бог – це життя і здоров'я. Тому будьте уважні до кожного сигналу повітряної тривоги.
На Коломийщині горів житловий будинок. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причина виникнення загорання та всі обставини події встановлюються.
У селі Ясенів Пільний Коломийського району рятувальники ліквідували пожежу приватного житлового будинку. Вогнем було охоплено кімнату та перекриття першого поверху. Площа пожежі складала орієнтовно сорок п'ять квадратних метрів. На щастя, внаслідок пожежі постраждалих немає.
Як на Прикарпатті розвивають освітню галузь, розповіла голова обласної військової адміністрації. Вона наголосила, що першочергово дбають про безпеку і якість. Про результати та подальші кроки розкаже Світлана Онищук.
Розвиток освітньої галузі залишається одним з пріоритетів держави та області, адже саме вона формує майбутнє сильного та стійкого суспільства. На сьогодні завдання номер один залишається безпека учасників освітнього процесу. На Прикарпатті функціонує тисяча двісті двадцять три заклади освіти, включно з філіями, і в кожному з них організовано укриття. Цього року через екосистему DREAM подано три проєкти з облаштування укриттів. Понад шість і два мільйони гривень державного фінансування спрямовано на капітальний ремонт укриття Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка. Роботи тривають. Звертаюся до голів територіальних громад взяти на особистий контроль облаштування та покращення стану укриттів у закладах освіти. І для цих потреб передбачати належне фінансування, залучати кошти держави та міжнародних донорів. Не менш важливо для дітей якісне харчування. Цьогоріч через систему DREAM подано сім проєктів з модернізації харчоблоків. П'ять із них погоджено, і майже дев'яносто мільйонів гривень держава спрямувала на оновлення їдалень у школах. Роботи тривають в усіх закладах. Торік дев'ять із чотирнадцяти шкіл, що подавали проєкти, отримали фінансування на модернізацію харчоблоків. Як і попередні роки, учні початкових класів забезпечені Безплатним гарячим харчуванням, для чого громадам спрямовано понад двісті вісімдесят шість мільйонів гривень з державного бюджету. Ми працюємо над підвищенням професійного рівня кухарів. На базі кулінарного хабу цього року шістдесят п'ять фахівців пройшли навчання та підвищили кваліфікацію. Ще один важливий напрям – доступність освіти. З дві тисячі двадцять другого року громади передали на потреби війська шістдесят чотири шкільні автобуси. Цього року завдяки підтримці держави та співфінансування громад закуплено сорок нових автобусів, з них тринадцять спеціалізованих, на загальну суму сто сорок сім і два мільйона гривень. Сьогодні організованим підвезенням охоплено вісімдесят три відсотки дітей, і ми працюємо над тим, щоб цифра щороку зростала. Продовжує розвиватися інклюзивна освіта. Нині нею охоплено майже дві тисячі чотириста дітей у чотирьохстах школах. Це на понад десять відсотків більше, ніж торік. У дитячих садках інклюзивні групи відвідують вісімсот тридцять дітей. У закладах працюють понад дві тисячі асистентів учителя та більш ніж п'ять сотень асистентів вихователя. Створено майже дві сотні ресурсних кімнат і двадцять медіатек. На надання підтримки дітям з особливими освітніми потребами передбачено субвенцію у сумі двадцять чотири і три мільйона гривень. Водночас продовжуємо оновлювати заклади освіти. Із державного бюджету виділено вісімдесят два з половиною мільйона гривень на обладнання для класів НУШ та майже двадцять два мільйони на створення сучасних освітніх просторів. Затверджено чотири проектні заявки для ліцеїв Івано-Франківська, Тисмениці, Богородчан та Надвірної. У жовтні сучасний простір запрацював у Богородчанському ліцеї номер один імені Олекси Гірника. Інші заклади вже завершують закупівлю обладнання. Відповідно до державних стандартів здійснюється викладання предмету «Захист України». Для цього створено шістдесят чотири осередки на базі закладів загальної середньої та професійної освіти, у яких займаються понад двадцять чотири тисячі старшокласників і працюють сто дев'яносто дев'ять педагогів, серед них сорок п'ять учасники російсько-української війни. На ці потреби область отримала майже вісімдесят вісім мільйонів державної субвенції та залучила співфінансування громад, що дозволило створити сучасні, безпечні і практичні простори для вивчення предмета «Захист України» у наших закладах освіти. У сфері професійної освіти також триває модернізація. У Калуському політехнічному фаховому коледжі, Коломийському ліцеї сфери послуг та Вищому професійному училищі номер чотирнадцять міста Коломиї реалізуються проекти загальною вартістю чотирнадцять мільйонів гривень. Велика увага приділяється підтримці талановитої молоді. У дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять сім студентів закладів вищої та фахової передвищої освіти отримали обласні стипендії на загальну суму п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень. Ще тринадцять студентів Івано-Франківського національного технічного університету нафти й газу Переможці Олімпіади з питань місцевого самоврядування та публічного управління отримали понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Для ста чотирьох студентів з родин захисників спрямовано майже один і один мільйона гривень стипендії. А для вісімдесяти восьми студентів, учасників бойових дій, передбачено один і два мільйона гривень підтримки на оплату за навчання. Цьогоріч ми провели другий сезон обласного творчого конкурсу «Серцем єдине ми Україна», у якому взяли участь чотириста двадцять дві школи, а також вперше заклади професійної освіти. У кожній громаді амбасадорами стали діти військовослужбовців та ветеранів. Учасники усіх тридцяти дев'яти команд фіналістів пройшли літнє оздоровлення в Карпатах, а призери побували у поїздках за кордоном в Австрії, Польщі, Угорщині, Румунії та Хорватії. Школярі з Прикарпаття активно долучаються до загальноукраїнських змагань пліч-опліч, всеукраїнські шкільні ліги. Цього року до участі зареєструвалися чотириста дев'яносто три школи, що сформували понад три тисячі команд. Це вісімнадцять тисяч шістсот дітей. Триває територіальний етап змагань, попереду районний та обласний, за результатами яких буде визначено команди, які представлять Прикарпаття у фіналі змагань. Попри всі труднощі, ми продовжуємо будувати якісну, сучасну, доступну та безпечну освіту. Це результат спільної праці педагогів, громад, батьків, держави та всіх небайдужих людей, які щодня роблять внесок у розвиток галузі освіти. Разом формуємо майбутнє нашого краю. Дякую за вашу працю.
Нова сцена для Коломийської громади. Управління культури і туризму Коломийської міської ради виграло проєкт «Колофест» – сцена, що об'єднує громаду за підтримки міжнародної організації з міграції. Сума фінансування – двадцять тисяч доларів. Власне, за ці кошти і вдалося придбати нову сцену для проведення різноманітних заходів.
Коломийщина добре відома різноманітними заходами, мистецькими дійствами та фестивалями. В управлінні культури для більш якісного їхнього проведення давно думали про сцену, щоб вона була зручна, мобільна та функціональна.
В рамках написання маркетингової стратегії ми виграли грант, який нам дозволить закупити свою власну сцену, і наша громада вже її буде мати. Також засоби для ярмарку, палатки, тому що ми бачимо, що у нас є потреба розвивати не тільки місто, а й села нашої громади. Тому ми працюємо для того, щоб кожен куточок наш грома-, нашої громади мав свою неповторність.
Роблять це для того, щоб і далі розвивати нашу культуру і берегти традиції, каже Мар'яна Кодіна. Адже практично в кожному селі нашої громади є свої фестивалі та інші заходи, які потребують покращення вуличних локацій та сцени.
Ми дуже раді, що перед Новим роком ми маємо таку гарну новину і маємо такий гарний е, подарунок. Вона буде приблизно такого стилю і такого розміру, як є сцена, яку нам позичили <laughs> наші сусіди з П'ядицької громади, за що ми їм дуже вдячні, бо направду за період від, від літа до тепер на цій сцені пройшло дуже багато заходів. І навіть діти, молодь Народного дому приходять сюди, роблять репетиції в літній період на вулиці. Це теж гарно, що ми не, не, не закриті, і е, коломияни, гості нашого міста, мають можливість бачити, як відбувається внутрішня робота кожного з нас. Тому ми безмежно щасливі.
План мистецьких заходів на наступний рік в управлінні культури вже склали і навіть знають, який фестиваль відбудеться першим на новій сцені.
Я думаю, що ми е, свою роботу на новій сцені розпочнемо фестивалем «Писанка». Якраз поки обладнання до нас прийде, поки ми його приймемо на баланс, то це трішки до, до квітня місяця е, займе цей процес. І я сподіваюся, що ми обов'язково саме цією подією, бо наш фестиваль є знаний, знаний в усій Україні. Цьогоріч було підтвердження, дуже багато колективів до нас приїхало з різних куточків країни представляти, власне, великодні традиції. І саме з цього масштабного фестивалю нашого ми розпочнемо, зробимо від, відкриття таке, скажімо так.
Сума гранту – двадцять тисяч доларів. Якщо процес закупівель пройде вдало, то вже у січні сцена буде в Коломийській громаді.
Турнір сильніших боксерів України пам'яті Андрія Федчука. У Коломиї такий спортивний захід проводять вже п'ятнадцятий раз. Традиційно приурочують нашому славному краянину, призерові Олімпійських ігор та видатному боксеру Андрієві Федчуку. Цьогоріч участь взяли майже дев'яносто спортсменів. Більше у сюжеті.
Це, власне, та людина, яка зробила е, той темп розвитку коломийського боксу і в дальнішому е, був на, впродовж десяти років у збірній команді України, е, представляв нашу державу, державу, не область, не а державу на різних міжнародних е, змаганнях.
Так, начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник, у минулому теж професійний боксер, розповідає про свого друга світлої пам'яті Андрія Федчука. Саме він був одним з ініціаторів проведення такого турніру у столиці Покуття.
Це офіційні змагання на рівні держави, які внесені в календар Федерації України. Щорічно ми його проводимо, турнір сильніших боксерів України. Насамперед я хочу подякувати всьому великому колективі, який Навколо цього турніра, і це починаючи з міської ради, фонд Андрія пам'яті Андрія Федчука і багато різних побратимів Андрія, підприємців, які допомагають, які впродовж року слідкують, не дивлячись на теперішній стан, допомагаючи в першу чергу Збройним силам України, допомагають сфері боксу в нашому місті. Власне, хотів ще сказати велике дякую батькам, які виростили цих дітей, відважних дітей, які приходять на бокс, тільки відважна дитина прийде в зал боксу і почне тренуватися. І, тобто є наступне покоління, тобто є е, ті люди, які змінюють кращих і стають кращими.
Коломияни Станіслав Жупанський та Максим Озарко серед учасників боксерського турніру. В обох юнаків вже чималий спортивний досвід.
Займаюся боксом чотири роки, провів тридцять два поєдинки, з них двадцять дві перемоги. Записався на бокс, батько віддав у дитинстві, щоб зміг постояти за себе, але з часом мені це почало подобатись, і я влюбився у цю справу.
Я займаюся боксом п'ять років. За цей час провів сорок три поєдинка і у тридцяти чотирьох здобув перемогу. Вже не пам'ятаю, що вибра-, вибрав саме бокс, але вже займаюся, мені дуже подобається. З хлопцями тренуємося кожен день, е, навіть в суботу. Минулих два роки я теж зайняв перше місце на цьому турнірі. Планую цього року теж виграти.
Цьогоріч на рингу у спортивному комплексі «Локомотив» у поєдинках зустрілися майже дев'яносто спортсменів. Це юнаки віком шістнадцять-вісімнадцять років. У Коломию вони приїхали з десяти областей країни. Все, аби показати себе та вшанувати пам'ять заслуженого майстра спорту України Андрія Федчука. Така увага до постаті боксера та олімпійського призера особливо тішить його рідних.
Це для нас дуже вагома така спортивна подія для нашого міста. Та й не тільки, бо того, що дуже багато друзів приїхало до нас в Коломию підтримати цей турнір. Для мене особисто це дійсно подія, яка дозволяє знову згадати про нашого спортсмена, мого брата, великого спортсмена, як на мене, як, як для Коломиї, як для України, то також, я думаю, чим більше згадується про людину, тим більше е, його пам'ятають.
Саме цінне це те, що Андрій, не будучи серед нас, умудряється нас всіх зібрати в цьому місці, в цьому визначеному святому для спорту в місті Коломия «Локомотив» залі.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Бережіть себе та рідних.